Друзі, знаєте, про що я ось давно вже думаю, що у кожної людини повинна бути особиста мрія, не ось та колективна, яка є принаймні у всіх нормальних українців, так? А повинна бути все ж таки особиста мрія. Бо якщо цієї мрії немає, бо то починаєш м- гаснути. Я це зрозумів, що м- не можна прислух-, слухати не можна, звісно, але не можна брати за основу навіть те, що вам а, кажуть люди, які не байдужі для вас. Тобто є три категорії людей. Перша – це які вас там, можливо, не люблять, не ненавидять. Ну, це, звісно, їх думка взагалі не цікава. Є категорія людей, яким, ну, все рівно. Тобто теж прислухатися до їх, мабуть, думок взагалі не обов'язково. Але є категорія людей, це наші друзі, друзі, це наші рідні, яким, можливо, все ж таки не так вже все рівно, що та як коїться з нами. І вони е, дійсно хочуть, можливо, щоб у нас було все добре, але е, дуже часто вони е, своїми порадами або своїми думками перекреслюють е, наші е, ідеї, е, ну, ламаючи крила, так? То ось, е, що я скажу, що, ну, принаймні я так завжди, майже завжди, завжди не можна казати, майже завжди так роблю. Тобто, е, потрібно йти до власної мети, до власної цілі, до власної мрії. І все рівно, що ось, ось зараз я вирішив перевірити <laughs> ще свої скажені такі мрії, такі неймовірні ідеї. Ну, всі сказали, що це провал, що це нічого з цього не вийде, що в мене нічого не вийде, що це безглуздя і так далі. Але, але, друзі, якщо повернутися до шахів, коли я починав грати кінь це шість, всі теж кричали, що це дурня, що я не знаю дебютів, хоча я до цього грав багато інших дебютів і був там доволі непогані, мав знання, м'яко кажучи. Так ось, про кінь це шість теж кричали, що це слабий хід і так далі. А тепер сучасні програми вважають його одним з найсильніших, а можливо сильнішим ходом за чорних. Тому Можливо, мене чекає дуже-дуже такі провали неприємні. Можливо, я буду розплющений, можливо, я нічого не зможу. Але якщо я не перевірю, я буду себе почувати взагалі погано, буду почувати себе повнісіньким слабоцюрою. Тому я вирішив таки перевірити декілька своїх скажених ідей. Це не, не те, що якісь там великі проекти, ні, це просто скажені ідеї, які дозволять мені почувати себе краще, почувати себе м- цікавіше. Ось так. Я не буду зараз казати про те, які ідеї, і про одну ідею я взагалі не буду казати. Але декілька, за декількома, як це, crazy, <laughs> ну я ж crazy Grandmaster Special One, так ось за декількома найбезумнішими ідеями, я сподіваюся, ви зможете спостерігати, я буду це викладати на своєму каналі. Так, щось я довго кажу, у мене ще на сьогодні є обов'язковий, обов'язкова праця, це праця по індивідуальним заочним курсам та по аналізу партій у форматі «Рік радощів зі школою ШУП». До речі, хто хоче доєднатися, три дні іде акція. Умови дуже крутезні. Як їх дізнатися, пишіть або мені, або Михайлу Євгеновичу. Усім е- гарного дня. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, який поглиблюється у свої <laughs> crazy ideas. Ideas.